Писанка робиться на яйці, а яйце – це є символ життя. І е, писанка – це є така дуже, дуже інтимна, сакральна, особиста річ. Коли пишеш писанки, ти роздумуєш, маєш багато думок, і ці думки би мали бути і є в мене, звичайно, добрими і про любов, хоча одночасно і такими, знаєте, печальними. І якщо кожного року я цю писанку відправляла Іринці в Київ, де вона вже жила, переїхавши зі Львова, або на ротацію, там, де вона була, то цьогоріч я цю писанку принесу до неї <clears throat> на могилу. Не знаю, як, який цей Великдень буде для мене. Ну, непростий. Я завжди, знаєте, собі думаю про те, скільки нас багато е, таких родин, які втратили своїх найдорожчих. І хочеться в ці моменти бути думками з ними і бути разом. Зараз тут в руках я тримаю писанку своєї Іринки, яка в минулому році загинула, захищаючи Україну. Якби мені сказали, що я буду їх писати після Іриної загибелі, я відразу думала, що ні, я ніколи не буду цього робити, але насправді для Іринки найважливішим <clears throat> в житті була свобода і гідність. І хіба я собі думаю, хіба я буду мати гідність свою, якщо я не буду продовжувати робити цього?